Вже наступного тижня відбудеться один з найочікуваніших приватизаційних аукціонів року. Держава виставляє на продаж Одеський припортовий завод. О П З – один із ключових хімічних активів України, що спеціалізується на виробництві аміаку та карбаміду, а також має власний потужний перевантажувальний комплекс у місті Південне. Підприємство багато років перебувало у складному фінансовому стані, а держава неодноразово намагалася його продати. Цього разу Фонд держмайна виставив завод на відкритий онлайн-аукціон. Торги заплановані на двадцять п'яте листопада. Стартова ціна – майже чотири з половиною мільярди гривень або понад сто вісім мільйонів доларів. Станом на зараз офіційно про участь заявила лише одна компанія – «Агрогаз Трейдінг», яка подала документи та сплатила внесок. Чи з'являться нові претенденти та чи країні вдасться продати завод, побачимо вже під час аукціону найближчими днями.